З нами новий гість на зв'язку з Бахмутського напрямку Сергій Сідорін, командир батальйонно-тактичної групи 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Добрий день вам.
Вітаємо вас, Сергію.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні телеглядачі.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, от на тлі новин про те, що ворог продовжує активно наступати і далі після взяття Авдіївки, вони зараз окупували Ласточкине, рухаються в бік інших населених пунктів. На тлі цих новин, яка ситуація на Бахмутському напрямку? Чи активізовується ворог на вашій ділянці фронту?
На Бахмутському напрямку противник нарощує свої зусилля щодо проведення наступальних дій. За минулу добу відбулося 8 бойових зіткнень з противником. Найгарячішими точками є населений пункт Іванівське та територія південніше Богданівки, де, на жаль, противник мав частковий успіх, захопив східну околицю населеного пункту Іванівське і продовжує там утримувати позиції. Очевидно, що противник буде намагатися в подальшому просунутися та захопити населений пункт Часів Яр і вже звідти контролювати прилеглі населені пункти та прилеглу територію, що значно, значно ускладнить наші маневри, наші переміщення, і ситуація буде доволі важкою. Противник свої наступальні дії супроводжує застосуванням авіації, наносить ракетно-бомбові удари як по передньому краю, так і безпосередньо по населеному пункту Часів Яр, незважаючи на те, що там досить значна ще залишається кількість цивільного населення. Активно застосовує артилерію, активно застосовує FPV-дрони по передньому краю. Резервів у противника вистачає, вони постійно підходять. До прикладу, якщо ми знищимо якийсь вогневий засіб противника, там гармату чи інший якийсь подібний, то буквально через добу на тому ж самому місці з'являється інший вогневий засіб, який веде вогонь в нашу сторону. У зв'язку з тим, що співвідношення кількості стволів та кількості випущених боєприпасів по противнику у нас і в агресора значно більше в агресора, і співставляти їх навіть інколи смішно. В нашій 4-й бригаді оперативного призначення ми більше намагаємося робити технологічні кроки, застосовуємо вже всім відомі дрони для коригування, FPV-дрони, що значно зменшує кількість нашу витрату наших боєприпасів, а також компенсує кількість боєприпасів, які ми випускаємо по противнику. Ще хотілося наголосити про засіб, який ми активно впроваджуємо, це реби, особливо окопні реби, при правильному застосуванні та розстановці біля своїх позицій. Воно практично зводить на нівець застосування противником FPV-дронів по наших позиціях, а також збільшує кількість боєприпасів, вимушений противник застосовувати.
Пане Сергію, ви зараз якраз дуже влучно розповідаєте про реби, і якраз QR-код, який з'явився у нас на екрані, ми його змінили. Він якраз на оці системи, про які ви розповідаєте. Це для наших глядачів, тобто вони можуть зараз перейти за QR-кодом і задонатити вам на системи РЕБ. І про них ви розкажіть, будь ласка, так як почали.
Дякуємо. Так, ми будемо, тому що дрони, окопні реби – це іноді, на жаль, є розхідним матеріалом, вони завжди потрібні, не тільки нашій бригаді четвертій, вони потрібні всім підрозділам Сил оборони України. Якщо правильно їх розставити на лінії бойового зіткнення, противник не зможе практично застосовувати FPV-дрони, які доволі точно по нашим позиціям, а також ну, значно ускладнить проведення аеророзвідки в нашому напрямку. Відповідно, якщо противник не буде візуально бачити цілей, по яким стріляти, йому потрібно використовувати більше боєприпасів, він буде бити по площах. Відповідно, наш особовий склад буде знаходитися в укритті, і це значно збереже життя і здоров'я наших військовослужбовців. У зв'язку з тим, що ні резервами, ні кількістю боєприпасів, на жаль, з нашої сторони ми похвалитися не можемо.
Тобто це системи, які фактично зберігають вам життя і можуть більше зберегти наших військових, які допомагають зараз виборювати нашу незалежність.
Вони ефективно протидіють російським FPV-дронам, тому давайте підтримаємо бійців бригади «Рубіж». Пане Сергію, хочеться повернутися до того, що ви сказали. Ми зараз ще раз покажемо мапу Бахмутського напрямку. Ви зазначили, що росіяни дуже хочуть наблизитись до населеного пункту Часів Яр. Поясніть, будь ласка, чому він такий важливий? І ми бачимо на мапі, зараз її нам покажуть, ми бачимо, що повз нього проходить велика дорога, куди вона веде, і поясніть, будь ласка, чому для росіян важливий цей населений пункт?
Ну, перш за все, росіянам допомога, чим їх більше, тим буде краще. Захоплення любого, навіть самого найменшого населеного пункту з нашої сторони для противника це буде перемога, свято, це журналісти, це пропаганда і тому подібне. Але сам населений пункт Часів Яр, він являється таким, можна сказати, ключовим на даній місцевості. Він знаходиться дещо на висоті, і після цього противник зможе вибрати у собі вже декілька напрямків наступу в подальшому. Це Костянтинівка, Дружківка, можливо, інший напрямок в сторону Слов'янська, і це значно ускладнить наші логістичні шляхи. Більше переваг я, на жаль, не хочу говорити, тому що ворог також нас дивиться, нас аналізує. Краще не будемо розкривати наші цілі в обороні, наші плани, краще ми будемо вивчати його більше. Всі розуміють, що для нас будь-який населений пункт є важливим, цінним, тому що це наша земля.
Ну так, і ще раз хочемо закликати наших глядачів. Залишаються лічені секунди для того, щоб перейти за QR-кодом і задонатити на системи РЕБ для рубежу. І ну, це дуже важливо для збереження життя наших військових. І потім знайти відео в Ютубі ви можете. Пане Сергію, от ви сказали, що може бути важка ситуація на вашій ділянці фронту. Як ми можемо протистояти їй і чи є в нас все підготовлення для того, щоб зустрічати ворога як слід?
Ми хочемо протистояти, ми протистоїмо. Як ми знаємо, ну, практично трошки менше ніж рік назад противник захопив населений пункт Бахмут і зараз зміг просунутися на декілька кілометрів. Так, кілометри для нас всі важкі, але такої швидкості просування у противника немає. Тобто сили оборони дають гідну відсіч. Це ну, саме основне і найголовніше. Все залежить, утримання любого населеного пункту, любого об'єкта, любої позиції залежить від своєчасної логістики, від своєчасного підвозу боєприпасів, підвозу матеріальних цінностей, від кількості артилерії, від маневру резервами, які є в розпорядженні командира. І щоб це все полегшити, тобто це комплекс заходів, це сучасні технології, впровадження, чим їх буде більше, тим буде краще. Саме також головне досвід захоплення противником інших населених пунктів, як він рухається, які цілі він ставить. І іноді навіть ми прив'язуємося до дат, приблизно до яких дат він хоче зробити якісь свої, так би мовити, маневри, дії, і ну, предугадуємо, прослуховуємо його і намагаємося цьому своєчасно реагувати, щоб протидіяти.
Дякую вам дуже, пане Сергію, і всім бійцям, які тримають сьогодні фронт.
Дякуємо за службу.
Сергій Сідорін, командир батальйону тактичної групи 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України, був з нами на зв'язку. Дякую вам дуже за
Ну а далі.